Всім добрий день. Е, Недавно мені пригадалися вірші Роберта Бернса, да, шотландський поет, видатний. Ну, весь світ його знає, да? В перекладі, ну, я пам'ятаю просто російський переклад. Смешон народ, которым правит шут, но хуже всех, когда еще он плут. Ну, якось якраз таке враження, що він писав про нас. Ну, він писав про, про Англію. Ну, нічого не поробиш. Знаєте, тому що я якось задавав собі питання, чому весь світ, в тому числі чехи, шукають нам снаряди, наше Міністерство закордонних справ взагалі там, ну там сидить бандеровець з мордою упітой, нічого не роблять, не шукають, ні Зеленський, нічого, снаряди можна ж було знайти. А виявляється, то за снаряди треба платити, краще хай Європа платить, а не свої мародьори. Накрали гроші, тепер вони їхні гроші, що ж за снаряди платить? Для чого ж крать тоді було? Ну, в общем, короче, <laughs> така, скажем, трагедія. Вот. Тобто, розумієте, до влади прийшли Шарікови і Швондери, ви пам'ятаєте, да, від Булгакова. Вот. Так звана більшовіт, більшовицька активність кругом. Все треба нищити, забороняти. Я тут зразу пригадую, чому це так, е, ну, скажімо, ті западенці особливо, ну там, вон там різні западенці є, ну я так, типу от Фаріони, ну це взагалі психопатка, по-моєму, там бісовське підселення, <laughs> кагібістський такий напор, там, от, така злоба, ненависть там на тих, на Булгакова, там, на Пушкіна, на всіх, знаєте. Навіть в сталінські часи, коли Гітлер напав на Радянський Союз, Сталін не заборонив, він був хазяїном, да? Він не забороняв і не, не палив книжки там німецьких авторів, їхніх філософів і так далі. Мені в голову не прийшло. Ну, Гітлер палив, да. Ну, це нащадки бандеровців, вони там <laughs> всі від Гітлера, всі оцей нацизм всі от перейняли і тепер практикують на нас. Да? Центральна Україна боролася з нацизмом, дев'ять мільйонів втратили. А тепер нацисти тут командують, нав'язують нам. Я просто ідіотизм цих наших надніпрянців.
Я ж кажу, шарикові швондери прийшли до влади і починають все ганьбити. Література високого класу. Вони там, значить, ненавиділи Україну. Ребята, це після того, що ви врізали, бандеровська була от вакханалія на Волині, п'ятдесят дві тисячі дітей жінок вирізали бандеровці. Не вбивали, вирізали їх, гвалтували їх. Потім наших вчительок скільки гвалтували, вбили, медсестер. І тепер вони, виявляються, герої, а ми, ну, короче, а ми москалі, негодяї, да? Все треба все стерти, пам'ятники Пушкіну треба буде, там, Тургенєву, Лермонтову, ну всіх, розумієте? Бо вони імперіалісти. Ну, більшовики точно ж теж забороняли Пушкіна, Лермонтова. Тільки аж в тридцять сьомому році почали дозволяти там читати цю класику, розумієте? Короче, маразм. Ну, ай, короче, що ти зробиш? Кругом вакханалія нацизму. Вона, розумієте, наш народ то не сприймає це все, але ж світ дивиться на нас через призму оцих уродів, нацизмів, бандеровців і так далі. А дуже чутлива тема, особливо для євреїв. Казнокрадство, це все ж прикривається, це все мафія. От, яка це все потурає. Так, ну я тут хотів дещо, скажімо, тут по, по прогнозам пройтись, народ просить, да? <laughs> Я коли просто так от дивлюся, все перевернулося з голови до ніг. Я не знаю, вже ще до Гоголя не добралися, а він писав російською мовою. Ну я, я просто не розумію цих надніпрянців. Ви що продаєте своє, все, що можна було, наших геніальних людей? Ми в імперії жили тоді. І ми її побудували, цю імперію, а тепер оця вся бандеровщина кричить на те, що ми сволочі. Я пам'ятаю, я ж жив на Західній Україні, то, да? От, на Галичині, да? Ще в шістдесятих роках ми були москалями, мій дід радянську владу там встановлював. Ми всі були москалями. Ще в сімдесяті і вісімдесяті вже помінялося відношення, нове покоління прийшло. Вже прийняли всю радянську владу. Тепер це йде вакханалія навпаки. Я просто, я пам'ятаю, як я ще був малим там, в п'ятому класі, Завод вибухнув недалеко від нас там <clears throat> завод. Завод вибухнув. Розумієте? Це був районний центр, вибух. Народ біг, люди прості. А це було вже листопад, холодно, вже заморозки були. Люди бігли рятувати хлопці, чоловіки, завод. Рятувати завод. Бігли. Розумієте? В спортивних костюмах, в тапочках. Що на себе там накинули, розумієте? О, це, це просто якась, я не знаю, їхні діди, батьки рятували завод, а ця вся вакханалія прийшла, оці так звані патріоти бандеровські. Вони вирізали всі заводи ці всі. Ну, той завод стоїть, я просто приїжджаю часто туди. Все вирізали, причому досконально. Ну, що ж ти зробиш? Да, ну нічого. Ладно, ці фаріони, вони відійдуть, як кажуть, у минуле. А що залишиться? Пам'ять про вандалізм, ідіотизм <clears throat> нашого часу. Так, ну давайте глянемо тут. Бачите, зараз тут от, уран транзитний пішов в квадраті до місяця. Бачите, це все йдуть. Тих звільняють, тих призначають там, розумієте? Тобто йде от в офісі президента починається чистка. А у народу незадоволення наростає. Чому? Наростає? Тому що результатів нема. Одного зняли, іншого поставили, Сирського там тепер надіється. Та нічого Сирський не змінить, бо у нас структура вся прогніла. Розумієте? У нас всіх кращих людей повиганяли. Все бидло туди попролазило, особливо там бандеровці ці всі кругом бездарні, нахабні. Розумієте, без досвіду, взагалі з хуторянським мисленням лізуть куди тільки можуть. Вони не йдуть в начальники. Ну там начальники, конечно, позаймали. Вони йдуть, так сказати, в заступники там, інше, розумієте? І варять кашу. Я спостерігаю, це просто маразм. По Києву це все видно дуже добре. Ті сидять там на Западенщині по своїм хатами, які вони патріоти. А в Києві то все видно. Ми ж друзі всі, як кажуть, всю інформацію зразу все на стол дають. Так от там, особливо це буде от першого, першого травня, там взагалі буде, ну, скажімо, апогей. Багатьох Зеленський познімає, багатьох там попризначає, але я вам скажу так, що призначення воно нічого не дасть. Всі тут на негативних аспектах, тому, як кажуть, шило на мило міняють, да і все. Ну, звісно, треба щось робити, щоб народ заспокоїти, що ми щось робимо. Ну, все провально там іде. От. Я так от дивлюся, що от а тут прямо вже на носі, там десь після двадцять першого, двадцять першого числа там Я не знаю, у у Зеленського буде якісь там проблеми дуже серйозні там. І в чиновників будуть проблеми там. Ну, в общем, проти Зеленського будуть виступати, мабуть. Ну, там негативні аспекти йдуть. Вот. Сонечко чіпають, а сонечко це ж президент. Король, президент, там все хтось, да, царь. Говорит, а царь то не, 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 не правильний, не справжній, да? Вот. Ну, от я дивлюся, тут от четвертого травня будуть у нас дуже великі витрати фінансові. Якісь там будуть у нас серйозні, серйозні проблеми з фінансами. Там. От, ну це по державному плану. Я думаю, нас не це якось зачепить, да? Ну зато п'ятого числа, там, мабуть, наганя получить, то у нас ми, мабуть, отримаємо якесь озброєння. От. І там будуть начебто дії армійські, начебто активніші. Так що тут уже недалеко залишилось, п'ятого травня, там четвертого, п'ятого. Воно все так от, скажімо так, наліпає, наліпає, да? От. Ну, потім п'ятнадцятого травня, тут я дивлюся, начебто нам трохи пощастить в державному плані, я думаю, що нам будуть допомагати. <clears throat> Що наш чиновничий апарат посилиться, якимось чином почнуть працювати. І думаю, що в нас будуть деякі військові успіхи. От. Так що там до середини травня треба буде дожити, дочекати. Да? <clears throat> Взагалі я просто нагадую, що нам треба пережити цей рік. До двадцять третього лютого наступного року. У нас будуть дуже великі проблеми. Нам, <laughs> нам будуть відмовляти де тільки можна, ну дещо й будуть допомагати просто, як би скажемо. Ви не здумайте, що Європа аморальна. Європа аморальна, ви бачите. Америка тим більше аморальна. Там тільки все на себе, для себе. От, ну ладно, там, значить. Потім я дивлюся, тут у нас другого червня деякі будуть вдачі на фронті. Мабуть, якийсь буде легкий-легкий там контрнаступ. Або буде дуже вдала оборона, і там нам, може, зброя якась ще прийде. От, так що. От. Ну і сімнадцятого шостого, це червень місяць. Ну, там буде, я так чекаю. Я так прогнозую, Так, Марс в трині до Урана. Що дуже будуть серйозні на фронті позитивні зміни. Я думаю, там познімають час ряд командирів. От, будуть міняти, но вже в позитивному плані. Бачите, там все. Ну, бригаду Азова розформовують, да? На командирів там справи шьють. Вот. А Азов — це сама серйозна така організація, так що тут, ну, скажімо, злякалися ці всі, як кажуть, владники. Там, Зеленський, мабуть, да? Злякався. Тому що це єдина сила, яка могла щось, щось змінити. Вони б'ються на фронті, там всі вмотивовані, да? А як вони б прийдуть, наприклад, взяли б і прийшли на Київ, що б тут було взагалі так? Звісно, це все, скажімо, такі фантазії. Ну, кожна доля фантазії може бути там і правда. Так що їх, коротше, всіх мотивованих, коротше, розформовують, щоб не було такого, скажімо, ударного кулака. От. Ну, влада. Я був там, скажімо, чому я довго не виходив в ефір, я був там, їздив на, там, значить, по, по Чернігівській області далеко, там Сумська область. Ви знаєте, там люди просто, от в магазинах, на базарах чуєш голоси там жінки, а це ж, можна сказати, перша інформація. Люди питають, садить чи сіяти, чи не сіяти, бо хто його знає, прийдеться збирати чи не збирати врожай. Вони не вірять владі, <clears throat> не вірять армії, не вірять нікому. Вони розчаровані, вони просто дезорганізовані, розумієте? <clears throat> Мало того, що вся деградація, там, скажімо, проходить всього народу, розумієте? Так тут, ну, скажімо так, головне соло, соло народу це, це жінки. Послухай їх, і ти вже просто знаєш дух народу, про що думають люди. Там не вірять абсолютно нікому. Ні владі, ні Зеленського там клянуть там. <laughs> Не знаю, чекати там москалів, як кажуть, цих кацапів, чи не чекати. От так от. Біда. Так. Ну, будемо сподіватися. Нам треба простояти ще рік. Тоді в наступному році нам будуть все давати. В наступному році нам будуть всі допомагати. Там, ну, з Америкою там інші розмови. <clears throat> Ми не знаємо там. Я взагалі не довіряю Америці, не довіряв ніколи. <laughs> Я просто взагалі дивувався, як ті галичани кажуть, американці нам допоможуть. Вони в сорок п'ятому не прийшли році, не допомогли ніколи. Вони там і раніше не допомагали. Так що Україна — це ізгой. Особливо після бандеровського цього символа Бандери. Розумієте, нас просто не розуміють. Ну, плюс обокрали, що все. І прикриваються гаслами. Я все сказав.